Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз на рунах ми подивимось, що йде в твоє життя невідворотно, дуже скоро і стрімко. Покажіть, руни, що йде в життя людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Так. Так, дивіться, ви, скоріш за все, налаштовані і сконцентровані на тому, щоб створити свою родину, свою сім'ю, затишок, і щоб це було повноцінна родина. Тому в ваше життя і буде насуватися саме така подія, коли людина буде займатися облаштуванням свого дому, коли людина буде, можливо, займатися якимись своїми е, спадковими справами, що буде стосуватися нерухомості, дітей, родини і сім'ї. Можливо, тут будуть у вас перешкоди якісь пов'язані з цим. Добре, покажіть точніше, про що тут. Так. Ну, тут е, почнуться якісь зміни. От просто зміни невідворотньо йдуть у ваше життя. Що за зміни, покажіть мені точніше, щоб я зрозуміла. Угу. Так. Так. Угу. Дивіться, якщо ви е, хотіли, наприклад, кудись виїхати, да, змінити щось пов'язане з своїм власним домом, будинком, родиною. Можливо, ви були налаштовані все покинути і десь поїхати, то зараз це може прийти в занепад, така ідея. І невідворотньо в ваше життя е, йде саме те, що ви не зможете цього зробити. Е, якщо ви, наприклад, е, хотіли створити свою власну родину, облаштувати дім, народити дітей, і взагалі така ідея у вас є, то ви, можливо, над цим працювали і робили все, що від вас залежить, то якось це все піде на спад. Чому? Покажіть причину, чому. Так, тут може відкритися для вас щось неприємне, якийсь неприємний сюрприз. З чим пов'язано? Так. Ну, тут, знаєте як? Тут відкриється щось пов'язане з у когось з матеріальною стороною. Якісь, чи то зміниться щось пов'язане з матеріальним, чи то, можливо, навіть, ну, ви вирішите, що, дивлячись на такий розклад, фінансової складової, ну, не вистачить для того, щоб завершити якийсь етап. Хтось, можливо, хотів виїхати з країни, то тут поки що це піде, ну, ви передумаєте, у вас не вийде, тому що не буде вистачати, можливо, коштів. Можливо, взагалі пропадуть всі бажання щось робити в цьому напрямку, тому що відкриється якась для вас таємниця. І все зміниться. Тут, розумієте, якщо ви були налаштовані на те, щоб або створювати родину, або будувати, як то кажуть, свій дім, або займалися якимись спадковими справами, тут відкриється щось неприємне або, знаєте, неочікуване для вас. І це може змінити ваші плани. Це може змінити або фінансову складову, або взагалі, ну, знаєте, коли людину от ошарашили, да, якоюсь новиною, і тут їй вже не до цих бажань, або, можливо, там буде стосуватися якоїсь конкрет-, конкретики. І це також може повпливати, що у вас відпадуть бажання. Тут, знаєте, як процеси підуть на спад, тут все, ну, поступово затихне, будуть якісь перешкоди, будуть якісь м, Ну, одним словом, коли людина була налаштована, а потім поступово ці процеси йдуть на, до застою. І причиною буде якась інформація, якийсь сюрприз неприємний, щось зміниться. І якби розхочеться, да? Що зміниться? Ну, скоріш за все, так, тут будуть перешкоди на шляху. Якщо тут буде е, пов'язане щось з переїздом, зміною, від'їздом, транспортом, то через деякий час, ну, ви відміните це бажання, у вас відпаде. Дорога для вас буде закрита. І це буде, ну, навіть ви самі так захочете. Третя сила якась невідома впливати не буде. Просто ви, можливо, щось просчитаєте, щось впізнаєте, узнаєте, до вас прийде якась інформація. Ви, можливо, на щось звернете увагу, загострите свою увагу на цьому. І завдяки цій інформації або тому, що для вас відкриється, може завершитись бажання, закінчитись всі бажання займатися тим, що було перераховано. Більш за все, тут, звісно ж, про якусь подорож, але неоднозначно. Тут може бути і справи домашні. Наприклад, ви хотіли купувати щось, передумаєте, або будувати щось передумаєте, або створювати, можливо, щось стосовно родини ви передумуєте, або, можливо, тут щось стосовно спадщини, нерухомості, то також якось ці всі процеси підуть на убиль. Ну, ось таке йде невідворотньо у ваше життя. Воно прийде через деякий час. Будьте обережні, будьте пильні і добре думайте перед тим, як щось вирішувати. Ну, на цьому все. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.